Вітаємо вас, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні я вам розкажу про корейський універсал, який допоможе вам економити кошти при його експлуатації. Чому? Зараз розберемося разом. Поїхали! І так, трішки детальніше на тему економії. Ви мене спитаєте: "Вадим, чому ти кажеш, що цей автомобіль допоможе нам економити кошти?" Я вам скажу. Тому що на цьому автомобілі встановлений бензиновий двигун об'ємом 1,4 літра. Це у нас модифікація G4FA. Випускалися ці двигуни з 2006 по 2012 рік. Саме наш екземпляр 2012 року, тобто це останній рік, коли на Kia Ceed ставляли саме цей двигун. Він надійний, неприхотливий, встановлювався на безліч корейських автомобілів, таких як Hyundai Getz, Hyundai i30, Kia Rio і багато інших, не будемо вдаватися в деталі. Провірений часом, неприхотливий, їздіть і насолоджуйтеся. Саме на нашому екземплярі додатково встановлена газова установка з Європи. Сертифікована, працює на відмінно. Рухаємось далі. Комплектація нашого автомобіля доволі цікава. Ми маємо передній електропакет на два передніх скла. Таке ось мультикермо. Воно у нас шкіряне, не перешите, в оригіналі, все як має бути. З лівої сторони у нас є кнопка керування мультимедією, так як у нас є здоровий екран мультимедії, детальніше трішки пізніше. Тут ми можемо збавляти гучність, керувати, включати наступну пісню, вимкнути звук. З правої сторони у нас є блок керування speed-limit контролем. Тут у нас можемо виставити по круїзу, скільки швидкість буде. Цим ось рычажком можна збільшити, зменшити швидкість або вимкнути цю функцію. Далі переходимо до цього блоку. Тут у нас такий здоровий екран мультимедії. Тут у нас відображаються карти, можна вибрати точку, куди вам треба їхати, і користуватися навігацією. Ми бачимо, що у нас є підігріви сидінь передніх, у нас є кондиціонер, також тут у нас показує хвиля, яка грає, відкриті які двері і так далі. На автомобілі у нас встановлена камера заднього виду, у нас механіка п'ятиступка, тут є AUX і роз'єм USB-A під вашу флешечку. Що ще можна розказати про цей автомобіль? Ми, в принципі, можемо побачити, що стан салону дуже крутий, сидіння чистенькі, свіженькі, боковинки у нас не просижені, тобто можна сміло розглядати як варіант до покупки. Рухаємось далі. По задньому ряду у нас все доволі лаконічно, чисто, охайно, як у бабушки в селі дома. Сидіння цілі, знову ж таки, боковушки не просижені, не тут, не тут. Ремінь безпеки у нас є. Тут у нас є сіточка захисна. Класний, місткий. Коврики у нас ворсові.
Рухаємось далі. Об'єм багажного відділення складає 528 літрів, хоч цифри вам не про що не скажуть, але повірте на слово, багажник тут здоровий. Під заводською поличкою установлений газовий балон об'ємом 67 літрів, тобто газу вам вистачить на довгу дистанцію. Рухаємось далі. А тепер, як би це не звучало, заглянемо під капот. Тут нас зустрічає двигун об'ємом 1,4 літра модифікації G4FA, двигун надійний, неприхотливий. Як ми можемо побачити, він сухенький, без патьоків, без запотівань, без нічого. Тут установлена газова установка. Ця установка була зроблена в Європі, надійна, якісна, ніякі наші ручонки сюди не лазили, а це значить, що все працює на відмінно. Рухаємось далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і починаємо традиційно вже з капоту. 103, 109, 124, 107. Капот, крило у нас в рідній фарбі. 98, 90. Дверка також в рідній фарбі. Пройом водійський 71, 50. Пройом також в рідній фарбі. Дверка 165, 184. Ми бачимо, що по задній лівій дверці в нас є косметичне підфарбування. 68, 54. Пройом в рідній фарбі. Крило 96, 101, крило рідна фарба. Ляда 95, 96, ляда також в рідній фарбі. 152, 168, по задньому крилу у нас є косметика. 85, 108, дверка в рідній фарбі. 50, 56, пройом в рідній фарбі. Дверка передня пасажирська 96, 104, дверка в рідній фарбі. 53, 44, пройом в рідній фарбі. Крило переднє праве 144, 141 і дах 104, 105. Ось такі показники товщиноміра по нашому автомобілі. Ми бачимо, що по авто є декілька підкрасів, нічого критичного. Скоріше за все, це навіть не підкрас, а просто перелак, тому що слой б'ється десь в 20-25 мікрон вище від норми. Це нічого страшного, таке буває. Рухаємось далі. Давайте подивимося, що у нас по сервісній історії. Тут нас зустрічає шкіряна папочка Kia. Достаємо гарантійку. Тут ось де ми бачимо VIN-код даного автомобіля. По сервісам у нас є записи. Перший запис у нас в 2013 році, пробіг складав 12 тисяч. Далі у нас 15 рік, пробіг складав 32 тисячі. В 2015 році ще раз обслуговували на пробігу 45 тисяч. Далі 16 рік, пробіг 60 тисяч. На цьому записи сервісної книжки у нас закінчуються. Рухаємось далі. Тож давайте разом підсумуємо, що ми отримуємо за ці гроші. Ми отримуємо Kia Ceed 2012 року з гарною комплектацією. У нас є камера заднього огляду, у нас є кондиціонер, у нас є мультимедіа з здоровим екраном та навігація. У нас надійний двигун, газова установка, автомобіль майже весь в рідній фарбі, перелачувалося декілька елементів, нічого критичного в цьому немає. Це таке життя. Машина не нова, треба це розуміти. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, слідкуйте за рівнем мастила. А з вами були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Завжди раді.